В принципі, як і раніше у нас було, коли ви були у нас на чатах в редакції, тобто формат такий самий, ви можете обирати запитання, на які відповідати, нам не обов'язково проговорити абсолютно всі. Зараз у нас їх близько, трошки більше 20. Я думаю, що ми десь хвилин в 40 маємо вкластися.
Ясно. Тобто коротко, лаконічно і...
Ну, не дуже лаконічно, щоб ми потім і новини змогли <laughs> поробити, можливо, з чого навіть окрему колонку зробимо, бо цей чат розбирається, потім він виходить і велика версія разом із відео, і потім новинки, і з чогось колись і колонку робимо, тому дивіться, як у вас душа лежатиме.
Добре.
<laughs> От.
Добре.
Добре, невеличке вступне слово, і ми тоді переходимо до запитань. Так,
А ви будете читати ці запитання, так?
я буду зачитувати, тобто для вас, по суті, це як інтерв'ю, напевно, виглядає.
А я буду усно відповідати, так? Угу.
Так.
Добре.
Добре. Так. Вітаю всіх на YouTube-каналі Главред. З вами журналіст Надія Майна і рубрика «Чат Главреда». А гостем нашого сьогоднішнього ефіру стане виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії Володимир Горбач. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня, пані Надія.
Друзі, нагадую, що кожен із вас може залишати свої запитання для гостей чату, а згодом почути і прочитати відповіді на найцікавіші із них, тому слідкуйте за рубрикою «Чат» на сайті Главред. Також закликаю підписатися на наш YouTube-канал, хто ще цього не зробив, коментувати відео і ставити вподобайки. А ми переходимо до запитань, які залишили для вас, пане Володимире, наші читачі. Пропоную розпочати ось з якого питання, з приводу телефонних розмов Трампа і Путіна, які чи то були, чи то не були. Отже, то відбуваються ці телефонні перемовини Трампа і Путіна зараз чи ні, на вашу думку? Про що Трамп із Путіним на цьому етапі можуть торгуватися і домовлятися за спиною у Києва?
Ну, я почну з того, що практично не сумніваюся в тому, що контакти між Трампом і Путіном вже були. Причому були, мабуть, ще від самого початку, коли Трампа обрали. Ну, можливо, це не був якийсь прямий дзвінок, так би мовити, з телефону Путіна на телефон Трампа, але як мінімум на телефон Маска і переданий телефонний апарат, слухавку Дональду Трампу. Ну і, в принципі, зараз ми вже знаємо, що Трамп фактично підтвердив ці контакти. Зараз він говорить, ну, так, начебто каже, що краще б я цього не говорив, там чи ще щось таке, але всім дає зрозуміти, що контакти відбуваються, і в тому числі прямі, між, ну, на рівні лідерів США і Російської Федерації. Про що вони говорять? Думаю, що їм є що, ну, тем може бути дуже багато, все-таки вони знайомі між собою, і Трамп не вперше вже президент, і контактував і зустрічався з Путіним. Тому тем може бути багато, але найголовніше для нас, і я думаю, Вона точно піднімалася, це тема російської агресії проти України і можливих способів виходу з цієї агресії, з цієї ситуації. Ну, те, що ми в принципі фіксуємо порушення принципу про Україну не говорити про Україну без України. Трамп на це точно піде, вже пішов. І він в цьому, ну, не говорив, що він в цьому навіть зацікавлений в контактах з Путіним, і говорити з Путіним, в тому числі про Україну. І Україна, в принципі, в особі нашого керівництва також з цим змирилась. Вона не протестує проти такого роду контактів. Хоча, ще раз скажу, пункт, ну, от цей принцип вже порушено і назад шляху немає. Друге, що порушено, це те, що президент Трамп фактично зайняв позицію посередника в переговорах, а не союзника і партнера України, яким себе позиціонувала попередня адміністрація Джозефа Байдена. Тому, роль посередника, вона передбачає, ну, так би мовити, бути зручним для обох сторін конфлікту. Тому і лунають компліменти з вуст Трампа на адресу серійного вбивці Володимира Путіна. І Трамп не соромиться повторювати, що в нього хороші відносини. Ну, він про всіх говорить, що в нього з усіма хороші відносини в світі. І це начебто щось означає з точки зору Трампа або його прихильників. Але, тим не менше, хороші відносини з серійним вбивцею – це подається як позитив, да, для ролі посередника, знову ж таки, в укладанні оборудок. Тому чогось такого, що вже є конкретне, можна було б оприлюднити і злити в пресу, очевидно, немає. Я маю на увазі предметні домовленості, але сам факт контактів, ну, є доконаним фактом. Те, що вони говорять, і те, що вони домовляються, і те, що вони планують щось зробити, але я так розумію, що до кінця ще не впевнені, чи це вдасться.
Пане Володимире, тут хочу уточнити, як ви гадаєте, от суто по-людськи, чим можна пояснити таке захоплення Трампа Путіним? А він справді симпатичний Трампу як людина, як персона, як лідер, чи тут є якісь інші причини, от з вашої точки зору?
Ну, тут у мене якби погані новини для українських читачів чи глядачів, спостерігачів. Я вважаю, що, ну, тобто, точніше так, мені відомо висловлювання Фіони Хілл, була така співробітниця в Державному департаменті Сполучених Штатів, яка працювала під час першої каденції Дональда Трампа, президента, потім, коли його, ну, перед його обранням чи після обрання на другий термін вона звільнилася. Так от раніше ще, коли вона тоді працювала з Трампом, вона давала свідчення про те, що, ну, якби десь публічно про це говорила, були публікації, що Трамп висловлювався в її присутності дуже прихильно щодо Владимира Путіна і, ну, власне кажучи, навіть була фраза, що я би хотів бути таким, як він. Тобто це рольова модель, умовно, там, світового лідера в уяві Дональда Трампа. Він хотів би бути таким, як Путін, наслідувати його в своїх діях, бути необмеженим в своєму, ну, так би не знаю, насильстві чи в своїх якихось неприхованих бажаннях. Ну, тобто, умовно кажучи, не зважати, не бути обмеженим своєю власною державою і інституціями, і не бути обмеженим в світі якимись стримуваннями і противагами. Тобто мати абсолютну владу на абсолютну сваволю. Це ідеал політичного правителя Дональда Трампа. От ми живемо в такому світі, коли двома державами, там, ядерними, потужними і так далі, керують люди такого типу. І це дуже погана у мене новина для всіх. Трамп буде, і вже ми, в принципі, побачили зараз, за його перші 3 тижні другої каденції, він, в принципі, реалізує порядок денний Владимира Путіна, пов'язаний з руйнуванням існуючого ладу, існуючого світового порядку, підриваючи основи самої правової держави в Сполучених Штатах, там порушуючи указами Конституцію, все і все інше. Тобто, в принципі, він поводиться так, як хотів би поводитися в першу свою каденцію чи перший свій президентський термін, але йому цього не дозволяли люди, які були біля нього, яких він сам призначав на провідні посади, і вони йому говорили, що цього робити не можна, за це можна отримати по руках. І він потім звільняв цих людей, набирав нових, нові так само говорили, що цього робити не можна. І нарешті Дональд Трамп дорвався до ситуації, коли він призначив тільки тих людей, які будуть мовчки виконувати його всі доручення і не будуть його критикувати, і найголовніше, не будуть йому говорити, що чогось не можна. Тобто зараз Дональду Трампу можна все, він має необмежену владу, як в Сполучених Штатах, так і, в принципі, відчуває себе необмеженим у своїх діях на глобальній арені. І тому, на превеликий жаль, ще раз повторюсь, Дональд Трамп по факту, хоче він того чи не хоче, виконує порядок денний, заданий Владимиром Путіним.
Як і чим може відгукнутися і Сполученим Штатам, і світу загалом це захоплення Трампа Путіним?
Ну, власне кажучи, результатом цього може бути, і вже зараз є, процес руйнування світового порядку, такого, до якого ми звикли, і в якому, ну, так би мовити, головні ключові, та, в принципі, всі учасники, якби, процесу, вони дотримувалися якихось рамок, правил і принципів поведінки. Зараз це все руйнується, і Зовсім інший принцип домінує. Хто сильний, той може робити будь-що і не буде за це покараний. Саме це продемонстрував Володимир Путін вже десятирічною війною проти України. Його намагались покарати, але він відчуває себе і непокараним. І, ну, це і по санкціях, і по всьому іншому, навіть по тому ж самому ордеру Міжнародного кримінального суду, який було виписано на прізвище Путін Володимир Володимирович. Ну, Дональд Трамп фактично ввів санкції проти судді, який це зробив. Ну, з іншої причини, пов'язаної з Ізраїлем і Нетаньяху, і іншими урядовцями ізраїльськими, але це той самий Камірхан, який виписував ордер на затримання Володимира Путіна. Тобто, за великим рахунком, старого чи політичного порядку вже немає. Він вже порушений, і Дональд Трамп підхопив цю тенденцію і пішов далі. І він це робить публічно, він це робить, ну, поки що риторично. Та, звичайно, він підписує укази, це дії, юридичні, політичні дії, але в основному він руйнує існуючий лад саме своєю риторикою, тому що риторика шокує всіх, хто так чи інакше пов'язаний з політичним процесом.
Пане Володимире, а мета цього руйнування наявного світопорядку? Трамп і Путін хочуть поділити, умовно кажучи, світ на двох, чи яка ціль тут?
Ну, я так скажу, що мета Путіна була справді переділ впливу в світі, і це мета була російської агресії проти України ще з 2014 року. Ще раніше, на початку 2000-х, Путін говорив, в тому числі, да, до речі, на Мюнхенській конференції, здається, 2008 року, він говорив, починав говорити про багатополярний світ, що от Пакс Американа або американський світ, він, ну, так би мовити, вже має бути зруйнований, на його місце має прийти якийсь багатополярний світ, де кожна держава, яка себе позиціонує, відчуває якимсь світовим лідером, мала би, ну, по-перше, право вето на рішення всіх інших, а по-друге, якусь зону впливу свою, регіональну там чи міжрегіональну, і в яку б не втручалися інші світові держави, так мовити, в зону впливу, на задній двір там і так далі. І за великим рахунком, ну, Путіну вдалося, очевидно, цю модель нав'язати Дональду Трампу. Він почав свою каденцію з того, що з пресування своїх безпосередніх сусідів, двох сусідів Канади і Мексики, спробою, ну, висловити якісь претензії на Гренландію і так само на Панаму, Панамський канал. Тобто це, в принципі, стара давня політика Сполучених Штатів ще 19 століття, певний ізоляціонізм від решти світу, але домінування на американському континенті, принаймні на північноамериканському точно, але і на всьому, і на південноамериканському так само. Але тут питання в тому, що на двох не вийде поділити світ, бо існує ще третій глобальний гравець, їх насправді ще більше, але той, хто точно враховуватиметься в їхніх розрахунках, це Китай, Китайська Народна Республіка, яка так само претендує на ну, свою роль у світі, але тут не факт, що китайців влаштує хтось третій. Китайці можуть бачити світ ну, двополюсним. Китайський світ і американський світ, умовно кажучи. І Росія тут може з Пекіна розглядатися як молодший партнер в кращому випадку. Є Європейський Союз так само, як певний, ну, це континент, і це серйозна економіка, і дуже, ну, в принципі, серйозна сила, яка насправді не дуже добре всередині організована через різні там бюрократичні процедури затягування часу і, чесно кажучи, інколи ставить перед собою якісь хибні цілі, їх потім досягає чи не досягає. Але, тим не менше, Європу так само не можна скидати з рахунку. Ну, є Індія, яка бачить себе противагою Китаю в Євразії, принаймні, і такі. Тобто тут в цьому процесі, там, де двоє захочуть поділити світ, з'явиться ще дуже багато бажаючих, які захочуть відірвати собі свою скибочку, чи якийсь більший і більший шматок. Тому пішов процес, насправді, от такої регіоналізації глобального глобалізму чи глобального простору, фрагментизації на от такі певні шматки. І тут, ну, це дуже небезпечно для України, бо ми якраз, я чому згадав про Європейський Союз, бо ми якраз між двома такими великими регіональними силами, Європейським Союзом і Російською Федерацією. І куди, де в результаті опиниться Україна, частиною якого макрорегіону, да, от там ми і будемо, така буде наша подальша доля. Тому наша війна зараз з Російською Федерацією є визначальною не лише для нас, але й для Європи, і для цілого світу.
За вашим прогнозом, чи розпочнуться найближчими місяцями переговори між Києвом та Москвою і про що вони можуть бути за нинішньої ситуації на полі бою?
Ну, попри те, що Дональд Трамп, в принципі, схильний змушувати буде президента Зеленського говорити з Путіним, і той Зеленський, начебто, вже ми знаємо, да, погоджується, що коли не буде іншого варіанту, іншої моделі, то я сяду і говоритиму, але знову ж таки, у присутності представників Європейського Союзу, ну і, можливо, Китайської Народної Республіки. Тобто це все одно не такі двосторонні переговори, про які хтось може собі там уявляти вже тут і тепер. Я хочу нагадати паризьку модель паризької зустрічі. Це був 19-й рік, здається, грудень 2019 року, де була Меркель, Макрон, Путін і Зеленський. Вони говорили в чотирьох, а потім, коли всі втомилися, Путін мав окрему розмову з президентом Зеленським, ну, не знаю, там десь до години, не більше години, принаймні, наскільки мені зрозуміло. Так от такої закритої зустрічі, мені здається, вже не буде, швидше за все, бо нема предмету для особистих переговорів, особистої розмови. Я думаю, що ми всі розуміємо, і президент Зеленський так само, що Путін є тою людиною, яка хотіла вбити Володимира Зеленського, і говорити з ним за зачиненими дверима, ну, не таке, ну, нема предмету, да, про що говорити. Висловлювати претензії нема сенсу. Тут вже все сказано, насправді, діями. Тут що стосується відносин міжособистісних, все вже зрозуміло давним-давно, і нема потреби в такій розмові. А от щодо переговорів, щодо врегулювання, то тут потрібні свідки. Тут не можна говорити так, ну, тет-а-тет, тому що на наступну секунду чи хвилину після цієї розмови тебе можуть звинуватити в тому, що ти вже на щось погодився, а ти цього не робив. Тому потрібні свідки розмови, і Дональд Трамп уже не може бути, очевидно, таким свідком розмови, а треба ще хтось. Тому що Дональд Трамп не демонструє поведінки якоїсь послідовної там людини, яка володіє чеснотами, такими як гідність, благородство, чесність. Все це не про Дональда Трампа. Його хвилює слава, перш за все, і вийти і сказати, що йому вдалося чогось добитися, і навіть якщо цього не буде. Видати бажане за дійсне або хоча б за здійснене. Тому потрібен хтось інший дорослий у кімнаті, і це можуть бути представники саме Європейського Союзу для України. Путін може підтягнути, звичайно, зі свого боку своїх так секундантів, да, в цій дуелі переговірній, китайців, наприклад. Ну, ми це вже, я думаю, скоро побачимо. Вірогідність таких переговорів є високою, на мою думку, бо цього хоче і прагне Дональд Трамп. Але вірогідність успішності таких переговорів, на мою думку, вже є низькою. Тому факт переговорів і зустрічі швидше за все буде мати місце, але чи це розв'яже наші проблеми і зможе зупинити війну як стало і ефективно, навряд чи. В кращому випадку можна буде досягнути домовленостей про якесь технічне припинення вогню або навіть перемир'я на якийсь період часу з якимись поки що незрозумілими наперед умовами.
А які висновки загалом ви робите з перших заяв Трампа на посаді президента США от щодо України і війни? Трамп стане для України помічником у протистоянні з Росією чи бідою? До чого все рухається?
Ну, скажімо так, фактор Трампа і в глобальному сенсі, і в нашому так, регіональному чи в нашій конкретній проблемі війни з Росією, це фактор непередбачуваності. Це те, чого не було. Раніше поведінка американської адміністрації президента попередньої, вона була передбачувана аж до, ну, так би мовити, аж сумно було, наскільки вона була передбачувана. Поведінка Трампа не є передбачуваною, і вона спеціально сконструйована в такий спосіб, щоб бути непередбачуваною для всіх, як для Росії, так і для України. Тому ми можемо чекати від нього будь-чого. Але перші враження від його поведінки і риторики не лише щодо України, але і взагалі, як він в світі себе, там, ну, по Гренландії, по Канаді, по Мексиці, по Європейському Союзу, по Панамі, по всьому, по Південній Африці, по сектору Газа, ну, що не візьми, які його висловлювання про міжнародну політику, це все риторика, яка шокує. І це все це сказано спеціально для того, щоб шокувати світ, а шок це спосіб тримати увагу. Тобто його риторика спрямована на те, щоб тримати увагу на собі, на своїй персоні, на своїх заявах, ініціативах і таке інше. І перші 3 тижні його президентства мене схиляють до думки, що все це порожня риторика. Він справді може так думати і цього хотіти, але ну, це не здебільшого не піддається до реалізації всі ці, просто тому що це неможливо ні технічно, ні політично, ні ніяк. Бажання Трампа не співпадають з нашими можливостями, ми не можемо його задовольнити всі його забаганки, та, які інколи навіть як примхи звучать. Тому я думаю, що він, ну, мета такої поведінки, мета такої риторики – це відволікання уваги від чогось серйознішого, що відбувається паралельно. А якщо придивитися пильніше, то серйозною роботою займається зараз не Трамп, а Маск, який фактично перебирає на себе контроль над американським урядом, урядовими установами, отримує всю інформацію, включно з таємною, там чистить державний апарат, спецслужби бере під контроль і таке інше. І насправді це є ключовою подією, важливою, що відбувається насправді в реальності, а не в риториці. Так? Бо риторики там не так багато, вона теж є, але там є дії. В поведінці Трампа здебільшого ми маємо справу з риторикою, погрозами, шантажем, там, епатажем. І це означає, що він просто відволікає увагу від діяльності Маска. Поки що діяльність Маска не стосується України, поки що він... Але так чи інакше все одно вийде на наш трек, і так чи інакше ми дізнаємося і про його, і з його вуст, чи з його джерела інформації, якісь речі, які стосуються нашої війни і американської допомоги Україні, перш за все, і таке інше. Тому, ну, от я би зараз так порадив нам всім не дуже особливо переживати з приводу якихось нових і нових заяв Дональда Трампа, сприймати їх як ну, те, що людина от просто говорить те, що хоче, але не те, що можливо реалізувати на практиці.
Чи не вийде тут так, що Трамп шокує світ і Україну словами, а Маск потім почне шокувати діями, або Трамп за нашіптуванням Маска?
Ну, знаєте, це справді є така загроза і небезпека, і полягає вона конкретно в тому, що Україна і наші Збройні сили чи Сили оборони України, вони критично залежні від Старлінка, яким керує, ну, управляє і володіє насправді Ілон Маск. Так, за ці послуги платить уряд Сполучених Штатів, його, ну, Маску, да, його компанії, яка надає ці послуги супутникового такого, ну, зв'язку, інтернету і всього іншого. І, ну, не секрет, що наші Збройні сили користуються саме цим і на лінії фронту, і за лінією фронту, чи перед, <laughs> точніше. От. І позбавлення України або просто технічне відключення цього зв'язку для нас буде критично важливим, тому ми залежні від Ілона Маска. А якщо раніше його послуги оплачував американський уряд і Маск заробляв на цьому гроші, і тому, так би мовити, ну, дивився на це спокійно чи навіть прихильно, то зараз, коли Маск фактично встановлює контроль над фінансами американського уряду і сам собі платить, може, тому буде такий конфлікт інтересів, там, ну, це їхні внутрішні питання, звичайно, про конфлікт інтересів, але примха Ілона Маска, як примхи Дональда Трампа, можуть дуже серйозно позначитись на нашій боєздатності, бо замінити цю послугу зв'язку в якийсь швидкий чи швидкий спосіб, ну, буде майже неможливо, практично неможливо. Я впевнений, що з часом ми знайдемо, ми б знайшли вихід, але оцей час, коли б ми шукали вихід, ми були б дуже вразливі. Тому такого роду поведінка Ілона Маска, вона несе ризики так само і для України, не лише для уряду Сполучених Штатів чи Сполучених Штатів як таких.
Питання про можливість припинення вогню, ви про це трошки сказали. Трамп справді неодноразово наголошував на те, що необхідно негайно припинити вогонь в Україні. На вашу думку, йому вдасться змусити Росію та Україну припинити стріляти? І яким чином Трамп зможе гарантувати довготривале затишшя на фронті? Адже ми бачили вже стільки спроб припинити вогонь з 2014 року ще, і всі ці перемир'я так чи інакше досить швидко зривалися. Що буде так? Чи є тут підстави очікувати, що Трамп зможе добитися довготривалого затишшя?
Ну, хороше питання. Я думаю, на це питання немає відповіді. Ніхто якось впевнено не зможе на нього відповісти. Бо, ще раз повторюся, Дональд Трамп – це фактор непередбачуваності. Він сам генерує хаос в світових відносинах, да, в міждержавних відносинах і так далі. Він сам є генератором хаосу, і щоб цей генератор хаосу став, ну, фактором стабільності, принаймні підтримання режиму припинення вогню, ну, це було б чудо якесь, чесно кажучи. Ну, те, що Трамп говорить і аргументує чим, що він впевнений, що йому це вдасться, начебто. Хоча останнім часом з'явились нотки, що він насправді не такий впевнений в результативності своїх дій, як був раніше, чи як показує на публіку. Все-таки він, от навіть сьогоднішня фраза про ці рідкісноземельні мінерали чи метали в Україні, він допускає, що чи будуть вони там під Росією, чи не будуть під Росією. Тобто він сам не знає, і в нього нема своєї точки зору на впевненості якоїсь у майбутньому. Але на що він спирається, і неодноразово це все повторюється, що в нього хороші відносини з Володимиром Путіним. От начебто ці хороші відносини мають бути гарантом того, що Путін зупиниться і перестане стріляти. Ну, така собі гарантія, я чесно вам скажу, бо стратегія Путіна буде перекласти відповідальність на Україну за будь-який зрив, ну, якогось імовірного чи гіпотетичного перемир'я. Він може укласти перемир'я, проголосити його, сказати, так, ми укладаємо перемир'я, от якщо Україна там зробить те-то, те-то і те-то, то ми не будемо стріляти. Може таке зробити Путін. А потім стріляти і сказати, що Україна цього не зробила. Як він це неодноразово говорив. Бо, як ми знаємо, в російській стратегічній культурі і Володимира Путіна, яка і системи КГБ, з якої він вийшов, ну, нема стримувань якихось внутрішніх, нема такого поняття, як дотримання слова чи договорів. Ні, вони не дотримуються договорів, якщо їм це не вигідно. Більше того, можуть укладати фейкові договори наперед з метою їх відразу порушити і покласти відповідальність на жертву, якою зараз виступає в їхніх очах саме Україна. Тому в мене дуже слабкі надії і песимістичні очікування від того, що ці гарантії, що можуть бути якісь словесні гарантії чи психологічні гарантії, якоїсь довіри. Нема довіри, бути не може довіри. Припинити цю війну можна лише через повне виснаження держави-агресора, яка просто буде фізично неспроможна далі вести наступ. Оце буде гарантією, ну, якогось більш-менш сталого миру чи перемир'я. Чи піде на це Дональд Трамп, нам невідомо. Навіть і більше того, чи зможе він, якщо захоче на це піти, чи зможе він це зробити, нам